Дорогі друзі, ми вас вітаємо. У нас з'являється новиночка. Дуже часто спрашували про ці автівки. Це Mazda CX-5 на повному приводі. Автомобілі, до речі, дуже гарно продаються як і новими, так і беушними. Але великий плюс того, що ви купляєте на вторинному ринку, те, що ціна буде не космічна, а ви купляєте практично новий автомобіль. Наприклад, в цьому автомобілі 55 тисяч кілометрів оригінального пробіга. Машинка в темно-сірому, дуже красивому кольорі, на класній комплектації, на повному приводі, з мотором 2.5, привезена з Канади, з невеличким ударом попереду були замінений бампер, решітка радіатора, капот і лобове скло. Є невеличкий підкрас по правому передньому крилу. А так, якщо вважати, капот у нас новий, перефарбований в колір автомобіля, то в принципі машинка вся в рідній фарбі. Отут трошечки є підфарбування, це деталь нова, а всі інші деталі в рідній фарбі. У нас класна комплектація з Full LED оптикою лінзованою. У нас адаптивний круїз-контроль, тому цей значок під склом захований. Дуже красиві легкосплавні диски пофарбовані в темний графіт. 17 легкосплави, дуже гарна гума Йокогама 19-го року. Це ще заводські кольоса, оригінальні кольоса, машинка 19-го року. Всесезонна гума дуже гарна. Автомобіль на повному приводі, як я вже сказав, є електропривід кришки багажника. Дуже класні форми, виглядає супер. Mazda актуальна в будь-яких роках. Якщо подивитися на стиль, на дизайн, то виглядає завжди все супер. Кнопочка електроприводу кришки багажника. Тут килимочок. В цьому автомобілі прекрасно все. Навіть оцей килимочок, який лежить в багажничку. Дивіться, тут він такими штучками впивається в ковер і тому не єлозе. Далі, плюс свіжопривезеної з Канади машинки в тому, що тут є докаточка, інструменти, хоча зазвичай ми цього не знаходимо в автомобілях, тут все є вже, докупляти окремо нічого не потрібно. Тут маємо такі важелі складання сідушечок. Також зручно, якщо треба щось помістити габаритне, то там не треба йти в салон, потім приходити опять назад, все дуже зручно, це все можна зробити з багажника. Що по салону? Салон у нас комбінується шкіра по бокам, алькантара посередині, шикарний стан. Плюс дивіться, отакі килимочки оригінальні у нас встановлені ззаду. Вони у нас суцільні, дуже красиво. Кожна деталька цього автомобіля, як зовні, так і зсередини, просто, просто класно. Маємо електрорегулювання водійського сидіння, 4 склопідйомники, у нас є датчик сліпих зон, електрорегулювання дзеркал, центральний замочок, шкіряне мультифункціональне кермо. Бачимо тут регулювання для адаптивного круїзу, голосове керування. Маємо датчик утримання в полосі, кнопочка відкриття багажника, автомобіль на гарному автоматі. І ще великий плюс – автомобіль з двома ключами. Зазвичай ми знаходимо такі автомобілі з одним ключом, а тут їх вже два. Це також великий плюс, тому що зробити на таку машинку ще один ключ, не знаю, $100, напевно, може трохи менше.
Електроручник, система автохолд, моніторчик з навігацією, з CarPlay, Android Auto, все для зручності є. Запуск кнопочки, підігріви передніх сидінь, підігрів керма, автомобіль на кондиціонері, датчики світла, датчики дощу. Попереду ще поміняні стойки амортизаторів на нові, <clears throat> замінене мастило в коробці і в моторі, тому цей автомобіль повністю вже готовий до експлуатації, і він такий гарнесенький, за 20 тисяч доларів стоїть у нас і продається. Друзі, машинки актуальні, машинки спрашують, і одна з цих бестселерів стоїть у нас на майданчику. Тож приходьте, 19 рік, 2.5, бензин на повному приводі, в класному кольорі, в класному стані, за двадцятку. Приїжджайте.